Атмосфера концерту була надзвичайною. Переповнена зала глядачів засвідчила про те, що житомиряни небайдужі до долі онкохворих дітей. Ансамбль танцю "Сонечко" вже не вперше здійснює благодійний концерт з метою збору коштів на оздоровлення дітей.
Сьогодні благодійна акція, яку ми завжди вітаємо, і вже сьогодні перший раз. І мені дуже приємно, що наші батьки розуміють це правильно, і діти наші теж. Ви побачите на концерті, на початок, що кожен свою гривну, мабуть, хто зекономив там на якийсь там булочку чи щось там принесе і укладе в цю скриньку, даби комусь допомогти.
Візиткою ансамблю "Сонечко" є хореографічна композиція "Космонавти живуть на землі". "Сонечко" здобуло визнання в десятках країн Європи, зокрема у Франції, де діє благодійний фонд "Діти Чорнобиля". Його представниками є подружжя Рене та Моніка Ференбахерів. В офіційній частині мистецького благодійного заходу взяли участь представники обласних і міських органів влади.
Скільки світить наше житомирське сонечко, скільки вони здійснюють цю благодійну акцію, тому що вони діють на благо, во благо. І душа, серце людське, дитяче, коли воно веселе, щасливе, коли воно в танці, в польоті, в житті, воно здорове.
Я з того покоління, який з перших днів створення ансамблю "Сонечко" 38 років назад крокую по цьому життю разом з ними. Ну, напевно, ми не знайдемо такого чудового колективу в нашій державі, як ансамбль "Сонечко". Він прославляв не тільки Житомирську область, а нашу державу, державу Україну на міжнародній сцені.
Міський голова Володимир Дебой з вдячністю передав подяку мерові французького міста Сузгайм. На адресу благодійної акції надійшла вітальна телеграма з Австрії від українського товариства. Вони висловили подяку художнім керівникам "Сонечка", народним артистам України Тетяні і Михайлу Гузун за нещодавні успішні виступи "Сонечка" в Австрії, що сприяє зближенню, взаємопорозумінню між народами. А це так необхідно в наш час.